Зараз буде взрыв. Взрыв!
чотирнадцятого квітня у Житомирі завершили опалювальний сезон. Як і минулорічний, він відбувався під звуки сирен та вибухів під час російських ракетних обстрілів. Директор підприємства «Житомиртеплокомуненерго» Дмитро Рогожин каже, що опалювальний сезон дві тисячі двадцять другого – двадцять третього років був одним з найскладніших в роботі підприємства за більш ніж п'ятдесят років.
Підготовка до наступного опалювального сезону. Тому прошу. Ми його почали і закінчили на протязі бойових дій, які не закінчились, на протязі і тих повітряних тривог, і на протязі тих викликів, які були в зв'язку з відключенням електричної енергії, в першу чергу прильотами на підстанції міста.
И, и я просто, я просто сейчас вспоминаю вот это все, и меня начинает трусить, потому что я все это пережила.
Я зараз згадую це, і мене починає трусити. Я все це пережила.
Тетяна Мох працює машиністкою котельні на Богунії. Жінка каже, що вісімнадцятого жовтня і двадцять третього листопада дві тисячі двадцять другого року робота котельні призупинялась через відсутність електропостачання внаслідок російських обстрілів. Тетяна та її колеги діяли за спеціально розробленою інструкцією. Інженери запускали генератори, а працівники котельні вмикали обладнання.
У нас же больница, у нас территория больницы, у нас э, это самое, э, люди больные, и в конце концов э, роддом.
У нас же лікарня, територія лікарні, у нас люди хворі, пологовий будинок. Потрібно було давати гарячу воду.
Надо было давать горячую воду.
Натомість, розповіла Тетяна, першого березня дві тисячі двадцять другого року, коли територію поблизу котельні бомбили російські літаки, ніхто не знав, як діяти у такій ситуації. Жінка каже, що сховалася в одному з підсобних приміщень.
Это было очень страшно. И такое было впечатление, что летит самолет.
Це було дуже страшно. Таке враження було, що летить літак.
Просто вот такой вот ужасный звук самолет.
Жахливий звук.
И самолет зависает просто над котельной, и бах, бах, все летит, все крушится.
Літак зависає над котельною і вибухи. Все летить, все руйнується. Потім пройшло, він кудись полетів.
Потом прошло это. Он куда-то улетел. Все вот это, и он улетел.
А потім ніби літак повертається, і вибухи, і тиша.
А потом тишина такая. Я позвонила мужу, я с ним попрощалась, он был на работе тоже, в теплосети работает.
Я подзвонила чоловікові, я з ним попрощалася, сказала, що його кохаю.
И он попрощалась, сказала, что я его люблю. Думаю, надо выходить, наверное.
Проходить час, і я виходжу.
Я, я выхожу, вы себе не представляете, все рамы этих стекол по колено в зал.
Усі рами, скла по коліна.
И думаю, если бы я тут была, меня бы просто исполосовало это все.
Я вийшла до цього залу і подумала, якщо б я тут була, мене б склом порізало.
Ну, вот этими стеклами бы меня изрезало.
Я подивилася туди, а там полум'я, працівники ем ен ес.
Там уже пламя, пожар, там МЧСники.
Опалювальний сезон дві тисячі двадцять другого – двадцять третього років був найскладнішим і водночас успішним, каже керівник комунального підприємства Дмитро Рогожин.
Були такі ночі, що у нас п'ять-сім до семи разів ми перезапускали всі підприємства, все місто. І наші користувачі це не почували. Не було такого разу, щоб ми не спілкувалися з РЕСом на відключення, на приєднання. Не було такого разу, щоб хтось з аварійних служб обленерго, облгазу нам відмовив в тому чи іншому проханні. Як і ми також себе почуваємо, так же ведемо з нашими користувачами, нашими партнерами.
Якраз тоді, пам'ятаю, в той період ми були тут, відновлювали електропостачання, ремонтували лінію електропередач. Чи було нам страшно? Так, було страшно, але незважаючи на цей страх, ми робили свою роботу, тому що це наша робота, ми мусимо допомагати людям, країні, державі.
Незважаючи на ракетні російські обстріли електричних підстанцій, енергетики у співпраці з військовою адміністрацією, міською радою та комунальними підприємствами Житомира відновлювали електричну енергію у найкоротші терміни.
Нам вдалося збалансувати систему. Ми зробили місто Житомир, Житомирську область, напевно, пунктом незламності для всієї країни, тому що відключення були мінімальні. Не можна сказати, що на сто відсотків, але нам це вдалося. Ми багато понесли збитків, але разом з тим ми перемогли. Ми зробили вже досить багато додаткових резервних ліній. Ми вже наростили майже втричі від попереднього обсяги аварійного запасу, і ми не зупиняємося. Ми теж усвідомлюємо, що наступний опалювальний сезон ми знову повинні постачати електроенергію і тримати людей в теплі, в світлі, з водою, і щоб наші підприємства працювали.
З листопада дві тисячі двадцять другого року в області працювали пункти незламності. У них під час відсутності тепла та електроенергії можна було зарядити гаджети та зігрітися.
Загалом по області рятувальниками в опалювальний період було розгорнуто сорок, сорок один стаціонарний пункт незламності на базі підрозділів Д С Н С та ще тринадцять мобільних пунктів у вигляді наметів. За період роботи, в яких в цих пунктах незламності отримали допомогу понад шість тисяч сімсот осіб.
Це був складний сезон, дуже складний, але навіть при цьому ми в цьому році зекономили в порівнянні з минулим роком приблизно більше шести мільйонів кубів газу завдяки переходу на інші види палива. І хочу сказати, що після цього сезону ми стали сильніше. Вже сьогодні ми думаємо, які ТЕЦ ми будемо будувати, які лінії перекладати для того, щоб зробити систему ще більш стійкою, для того, щоб в Росії, якщо, не дай Бог, війна не закінчиться, а навіть якщо закінчиться, то в нас була стійка система і люди отримали нормальну послугу і не, не піднімаючи тарифи.
Леонід Харшан, Олександр Данилюк, Тетяна Беляк, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Житомир.